Віра Калитовська уже 2 роки не може потрапити до своєї квартири на восьмому поверсі. Нині намагається зробити чергову спробу. Заїхавши на кріслі колісному вже в під'їзді, жінка впирається в сходи, які ведуть на майданчик першого поверху до ліфта. Ліворуч, хоч і облаштований спеціальний підйомник, але цього разу він зупинився не внизу східців, а на самому верху. Відтак самотужки до механізму Віра Калитовська дістатися не може.
Мала бути б якась кнопка внизу десь отут, яка б включала ту платформу, щоб вона спускалась донизу. Але на сьогодні я щось не бачу тут нічого такого.
Допомагаємо Вірі із пультом та натискаємо кнопку живлення на підйомнику. От тільки платформа і надалі нерухома. Підйомник відмовляється реагувати навіть після енних натискань на кнопки пульта.
Він мав би з'їхати вниз, але він не їде. Може, отут щось? О, а ну давайте. Ні, все рівно щось не те. Батько мій пробував його включати, то казав, що наче все працює. Але, бачите, я ще не пробувала ним користуватись, тому наразі отак.
Зазвичай, каже жінка, до ліфта їй допомагають дістатися сусіди. От тільки скористатися механізмом Віра Калитовська теж не може. Міжповерховий підйомник уже понад 2 роки як не працює. Через це страждає і Леся Хоцяновська, яка теж мешкає на восьмому поверсі. Кожну сходинку жінка долає через силу. Між поверхами доводиться щоразу зупинятися, аби перевести подих. А спускатися та підійматися сходами багатоповерхівки доводиться по декілька разів на день.
У мене інвалідність, я сердечник, і мені так важко ходити на восьмий поверх. Ото я передишку роблю на кожному поверсі. Більше як 2 роки. В магазин, в поліклініку вийти щось придбати, сміття винести.
Нагадаємо, за цією адресою на Мазепи 13А у Львові в квітні 2023-го трапився трагічний випадок. В цьому ліфті знайшли мертвою 47-річну жінку. Зі слів сусідів, тоді постраждалу понівечив несправний підйомник. Ліфт нібито на першому поверсі затис дверима пасок сумки, яка висіла через плече, а пізніше затягнув потерпілу догори. Відтоді правоохоронці проводять слідчі дії і ремонтувати ліфт або ж замінювати його на новий не дозволяють. Аби з'ясувати, чому на такий довгий термін наклали арешт на міжповерховий підйомник, через що страждають люди, журналісти Першого західного звернулися із такими запитами на інформацію до поліції та прокуратури. Минуло лише декілька днів, і на фейсбук-сторінці Львівської обласної прокуратури з'явився допис. Правоохоронці оголосили підозру голові ОСББ та електромеханіку комунального підприємства.
Електромеханік підприємства згідно договору був відповідальним за справний стан цього ліфта, тоді як голова ОСББ зобов'язаний був забезпечити зберігання та експлуатацію ліфтів відповідно до положень чинного законодавства. Однак, незважаючи на те, що у 2019-2020 роках були виявлені порушення і згідно висновку експертизи було заборонено експлуатацію цього ліфта, він продовжував використовуватися. Відтак, відсутність контролю з боку уповноважених посадових осіб та електротехнічного персоналу за технічним станом ліфта та невжиття заходів для підтримання його роботи у працездатному стані призвело до смерті мешканки цього будинку. Львівська обласна прокуратура.
А тим часом начальник житлового господарства Львівської міської ради Владислав Іванов запевнив, що тільки но арешт на роботу із ліфтом скасують, на Мазепи 13А встановлять новий підйомник.
Тривають слідчі дії. І, відповідно, ще мешканці ОСББ також зверталися до суду. Суд їм не ухвалив рішення про скасування арешту на майно. Тому станом на зараз ще тривають слідчі дії і змушені чекати на завершення слідства. Ми зі свого боку вже провели закупівлю. Майно ще в кінці минулого року. Майно в нас зберігається на складі, і як тільки ми отримаємо дозвіл, ми готові зразу приступити до демонтажу обладнання і монтажу нового ліфта.
Допоки тривають слідчі дії, а ліфт на Мазепи 13А не працює, Віра Калитовська, яка пересувається в кріслі колісному, змушена винаймати житло в іншому місці, бо не може потрапити до свого. Грошей, каже жінка, обмаль, позаяк уже третій місяць без роботи.
Всі моя зарплата йшла на квартиру і на продукти, тобто мені нічого не залишалося. Мені трошки орендар йде на уступки, трошки зменшив мені ціну оренди, але ну, я просто фактично зараз сижу без грошей, без нічого. Десь там батько допоміг оплатити один місяць. Один місяць там ще залишилось з попередньої зарплати. Ну, якось так перебиваюсь.
Розводять руками, каже Віра Калитовська, і у Львівській міській раді. Там із соціальним житлом їй допомогти не можуть.
Сказали, що таких програм немає, по яких мені могли б допомогти. Оце все, чим мені допомогли, це трошки фінансово. Соціальна допомога, ну, типу пенсії по інвалідності, то вона в мене зараз 4700. Ну, нікуди <laughs> її не вистачає. Я минулого року зверталася і отримала невелику фінансову допомогу від депутата, власне, Львівської міської ради. Тої суми, яку вони мені виділили, то мені вистачило там, скажімо так, не померти з голоду. <laughs>
Тож Віра Калитовська разом із сусідами сподіваються, що після років очікувань ліфт на Мазепи 13А нарешті таки запрацює. Vitalii Ковала, Юрій Кісь, Олег Гасюк, телекомпанія «Перший західний».